У межах території сучасної України первісне суспільство вчені співвідносять з археологічними періодами віками, виділеними залежно від матеріалу, з якого виготовляли знаряддя праці: давній кам'яний вік, палеоліт від появи людини до 13 тисяч років до нашої ери. На території України найдавніша людина з'явилася в палеоліті близько 1 мільйона років тому. Це доведено розкопками поселення біля села Королеве на Закарпатті. Найвідомішими стоянками епохи палеоліту є Лука Врублівецька, Подністров'я, Заскельне, Крим, Антонівка, Донбас. Первісні люди в цей час користувалися примітивними знаряддями праці з дерева і каменю, загострені палиці, рубила, скребла, гостроконечники, займалися збиральництвом і полюванням. У пошуках їжі часто переходили з місця на місце, їх колективи не були сталими, первісне людське стадо. Жили в печерах або житлах-наметах, зроблених з дерева та кісток мамонта. Близько від 35 до 40 тисяч років тому з'являється людина сучасного типу, названа людиною розумною. Первісне людське стадо змінюється родовою общиною. Спорідненість у роді визначається за материнською лінією в силу домінування жінки у суспільному, економічному житті людського колективу, матріархат. Виникають релігійні вірування, мистецтво, наскельні розписи, різьбярство, скульптура з глини, середній кам'яний вік, мезоліт від 13 тисяч років до нашої ери до від 7 до 6 тисяч років до нашої ери. З'являються нові знаряддя праці, кам'яні сокири і тесла, шила, голки, наконечники списів з кісток і рогів тварин. Було винайдено лук і стріли, мисливство стає провідною галуззю господарства, розпочалось приручення тварин, собака стає першою прирученою твариною. Розвивається рибальство, ширше використовується вогонь, формується племінна організація, новий кам'яний вік, неоліт від 6 до 4 тисячі років до нашої ери. Саме в цей час людина переходить від присвоюючого господарства до відтворюючого, землеробство і скотарство. Історики називають цей перехід неолітичною революцією. Люди переходять до осілого способу життя, будують хати, займаються ткацтвом, плетінням сіток для лову риби, виготовляють досконаліші знаряддя праці з каменю, ножі, серпи, зернотерки і кісток гачки, гарпуни, мотики, мідно-кам'яний вік, енеоліт від 4 до 3 тисячі років до нашої ери. Люди опановують технології виробництва й обробки першого відомого людині металу міді, вдосконалюється землеробство, скотарство, з'являється гончарство, винайдено колісний транспорт. Формуються великі племена, територіальні общини. Найяскравішою археологічною культурою доби енеоліту на території України є трипільська культура, відкрита наприкінці 19 старший Вікентієм Хвойкою поблизу села Трипілля на Київщині, звідси і назва бронзовий вік, кінець 3 початок перше тисячоліття до нашої ери. У цей період поширюються вироби з бронзи, першого штучно створеного людиною металевого сплаву міді з кольоровими металами олово. Основними галузями господарства залишаються землеробство лісостеп і скотарство степ.
Подальшого розвитку набувають ремесла, відбувається другий суспільний поділ праці, відокремлення ремесла від землеробства, а також перехід до батьківської патріархальної общини, зростає майнова і соціальна нерівність, особливо у скотарів. З'являється кочівництво, залізний вік від рубежу 2 перше тисячоліття до нашої ери і до початку середньовіччя ві старший нашої ери. Цей період характеризується появою залізних знарядь праці. Перехід до залізного віку ознаменувався зростанням соціальної нерівності та формуванням ранньодержавних утворень. Отже, найдавніші люди, які заселяли територію України, спочатку утворювали людські стада, потім роди та племена, спільно працювали, володіли майном і знаряддями праці, порівну розподіляли між собою продукти харчування, розвивали матеріальну і духовну культуру. Історію первісного суспільства завершив залізний вік.